Это сила неньютоновской жидкости, свет от лазера не виден в чистой воде. Добавьте немного молока, размешайте и снова посветите. Появляется четкий световой луч, это эффект Тиндаля. Возьмите маркер, раскрасьте края салфетки в разные цвета. Опустите в два стакана с водой, цвета сходятся к центру. Появляется радуга-мостик, положите нитку на лед. Не верите? Посыпьте немного соли, и лед легко поднимется. Вот как соль растапливает лед. Подожгите спирт под бумажным стаканом, и он начнет крутиться. Знаете, почему так? Нет открывалки. Нагрейте горлышко зажигалкой, и пробка вылетит сама. Маленькие трюки из жизни скрывают большую науку, развивают любознательность и тягу к знаниям лучше, чем телефоны и ТВ. Нарисуйте линии вокруг муравья, он
Не позаботился. Переделай.
Об этом позаботятся наши с Ахиллесом музы.
Не позаботился. Переделай.
То що, підеш до мене на роботу чи ні? В нього що, є варіанти якісь чи що? Піду до вас, в мене просто виходу немає. О, ну от, молодець, значить. Тепер слухай, як має все бути. Слухай уважно. Перших 2 тижні, ну майже 2 тижні, там 13 днів, ти будеш працювати на полю. Кожного ранку буде машина під'їжджати під хостел в 6 ранку і буде тебе забирати. Там подивишся, тебе завезуть на поле, там я не пам'ятаю, там на тракторі будеш їздити чи що, ну коротше, там вже прораб тобі розкаже. Ось, потім, через 2 тижні, я запрошую тебе до себе якби додому. Я будую великий будинок, там відбувається ремонт, там дуже багато роботи безпосередньо в самому всередині будинку і біля будинку. Там дуже багато роботи. А яка зарплата? За це я буду платити тобі 8 тисяч злотих на місяць. Там будеш робити все, що я тобі скажу. Можливо, десь щось підкопати потрібно, можливо, щось підмурувати, можливо, щось там добудувати, перенести, занести. Коротше, все будеш робити. Це приблизно на місяці 3-4. Ну, якось так. Ну, так що все. Спочатку подивимось на тебе, як ти справишся на полю, чи ти вмієш працювати, чи ти любиш працювати, чи ти будеш старатися. Ось, якщо ти себе покажеш добре, тоді все. Поїдеш до мене додому, на мою усадьбу, і там же будеш заробляти нормальні гроші. Добре тоді, дякую вам. Дякую. Ну все, вітаю тебе.